Чоловічий одяг – це також особливість. Чому? Українські чоловіки, вони так само завжди дбали про свій зовнішній вигляд, але здебільшого руками своїх жінок. І ця зараз традиція зберігається і до сьогодні. Сорочка-вишиванка, вона просто була коротшою по довжині, ніж сорочка, яка одягалася жінкою. Але орнамент здебільшого був однаковий. Він так само містив символи, які людина вважала для себе важливими. От на цій сорочці ми бачимо взагалі вишитий виноград. Це весільна сорочка. Чоловік цією сорочкою розповідає: я одружуюсь, я планую для себе щасливе сімейне життя. І два голуби якраз у відповідь до цього. І ця історія для чоловіка «я продовжую свій рід». Для чоловіка завжди було важливо продовжити рід. Але крім, звичайно, сорочки, яка в тих регіонах, в яких носили широкі штани, ми їх інколи називаємо шароварами, вона заправлялася в, в штани, то в регіонах Західної України штани були вузькі, тому здебільшого вона носилася на випуск. І так само тканий пояс. От він міг бути зі шкіряних елементів зроблений, обов'язково з міддю. Ну, це ще йде у нас від скіфів, ті, які якраз моду на шкіру і ввели. Або так само тканий. На відміну від жіночого, він коротший, але так само має візерунки і так само оберігає оце місце, зв'язок чоловіка з матір'ю зі своєю і, звичайно, з Всесвітом. Носили шапки. Шапки так само натуральні. От ми бачимо, ця шапка характерна якраз для цього регіону, покривали голову і шапку знімали тільки коли входили в хату або входили до церкви. Жупан зроблений з вовни, а взагалі, як на мене, має дуже е, велику вагу. Бо для жінки такі речі носити було дуже важко. Він десь важить п'ять-сім кілограм. І, відповідно, чоловіки мали мати міцну статуру. Чи носили чоловіки прикраси? Так, вони носили. Вони прикрашали себе інколи плетеними герданами, дуже багато було браслетів зі шкіри або, наприклад, зі срібла. Носили так само і прикраси на груді. От історія чоловічих прикрас, вона в українського народу так само йде з часів Скіфії. Це цікава річ, як через одяг можна простежити зв'язок між тими, хто проживав на українській землі протягом тисячоліть, І навіть собі подумати, уявити, якими ми будемо через сто років і як будуть одягнені наші прапраправнуки. От цікава історія, і важливо замислитися, а що з вашого сучасного одягу ви би хотіли передати у спадок, як історія про вас, про ваше життя, про традиції вашої сучасної родини, щоб потім, розгортаючи його і дістаючи, ваші нащадки могли прочитати історію свого роду. І це можна зробити саме через одяг. Вишийте власну вишиванку. У нас в нашому просторі цінності є навіть школа вишивання, де викладають найкращі майстрині. Закадуйте в цій вишиванці найбільші візерунки, які будуть нести довголіття, благополуччя, розквіт вашим нащадкам. Напишіть цю історію і збережіть для наступних поколінь.